Моє вітання. Сьогодні вам показую Hyundai Kona. Е, Машина має батарею тридцять дев'ять кіловат і вона двадцять першого року. Е, Січень двадцять першого року він став на першу реєстрацію. двадцятий рік випуска. Е, Там буде у вас в-, при першій реєстрації буде писатись повністю дата першої реєстрації і окремо пишеться, е, рік випуску просто в цифрах дві тисячі двадцять. Тобто не повна дата, а саме рік випуску. Е, дату першої реєстрації вони пишуть повністю день, місяць, рік. Це при реєстрації в МРЕВ, е, при першій реєстрації. Третя дата у вас буде перша реєстрація в Ук-, е, перша реєстрація в Україні. І повністю день, місяць, рік теж буде вказано, ну, вже двадцять п'ятим роком, тобто цим. Так, що ж скажу. Чесно, ще не щупав цю машину. Зараз одразу знімаю відео і вам розповідаю про нього. З моєї інформації, він весь в оригінальному окрасі і у нас пробігу всього-навсього дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Практично новий автомобіль. Дивіться, шини у нас геть ніфіга не бігали, хоча я при, е, такій динаміці, в нього динаміка хороша дев'ять і дев'ять секунд до сотки, їде достатньо дуже добре. Так, хотів подивитись дату виробництва шин. М, двадцятий рік, значить, нові шини. Легкосплавні дисочки і маємо датчики тиску шин в машині. Ідеальний стан. Взагалі суперова машинка, на мою думку, по комплектації. Він від-, відносно простій комплектації, але я вам зараз почну насипати, що в ній є. А, є у неї, крім датчика тиску шин, камера заднього руху, сімнадцять легкосплавні дисочки. Машинка, до речі, приїхала з Німеччини. Безключовий доступ. Е, колір у нас сірий металік, на сонці виглядає взагалі бомбезно. Подивіться, нова машина. Е, склопідіймачі передні, задні, блокування задніх вікон, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал, мікроліфт водійського сидіння, є утримання в полосі. Саме утримання, не датчик виходу з смуги, а утримання в полосі. Тобто, коли бачить машина розмітку, він буде сам рулити. Е, шкіряне кермо. До речі, кон з резиновими рулями я не бачу. Вони всі йдуть з шкіряним кермом. А, наприклад, е, Ніро, Ніро бувають з резиновим кермом, якщо базова комплектація. А, далі погнали. Система стабілізації І С Пі. Є авторежим. Взагалі можна з додатка у нас ввімкнути, е, з дода-, скачати додаток на цей автомобіль, і ми будемо мати додаток, на якому можна включати клімат-контроль дистанційно, бачити, що у нас відкрилось, там багажник, двері там і так далі. Тобто мінімальна система безпеки. Е, Коротше, погнали далі. Мультикермо, гучний зв'язок, е, голосовий набір номеру телефону, але, чесно скажу, його не юзав. Під кермом у нас кнопочки рекуперації плюс І мінус. Зараз воно нічого не показується, треба вимкнути драйв, їхати, і тоді воно регулюється. Далі є датчики світла, Android Auto, Apple CarPlay в сенсорній мультимедії. Далі, кермо, до речі, у нас регулюється і, і на себе, і від себе, і до гори, і донизу. Є регулювання. Клімат-контроль. Тут у нас просто кармашик, ю ес бі, ау екс. Ключик раз, ключик два, Т Д. А ключик у нас, походу, тільки один. Швидше за все. Так, три режими руху. Drive mode. Раз, два, спорт, еко і комфорт. Якось так. Так, що у нас ще є? Камера заднього руху, електронне стоянкове гальма, автохолд. Тобто, на... коли автохолд активний, ми зупиняємося на світлофорі, пускаємо ногу з педалі гальма, і машина не катиться, поки не нажмете на газ. Погнали далі, розповім. Тут у нас під... цей футляр для окулярів. Дуже часто всякі європейці залишають там свої окуляри. Ага, не базова комплектація, у нас є тонування. Але швидше за все вона вже до... Це вже клеїли. Тонування вже в Європі. Ось такий у нас салончик. Тут у нас є підстаканники. Подивіться, нічого не зашарпане. Стан реально нової машини. Дітьми ногами не зачовгано. І взагалі, коли машини приїжджають з Німеччини, вони дуже в достойному стані зазвичай. Пластик, до речі, в конах, ну такий собі. Він царапається дуже легко. Можна взяти тако ногтями і його подерти. Але подивіться стан. Це не реставровані елементи. Тут все виглядає бомбезно. Тут маленька царапінка. Заводська сіточка, компресор, клей і зарядка. Подовжувача, на жаль, немає. І два, два крюка, передній, задній. Полиця на місці. По багажнику. Тут маленька царапінка, нічого значного. На сьогоднішній день кони продаються, я вам скажу, дуже офігенно. Пів Вінниці їздить на конах. Дуже практичні автомобілі. А, до речі, по соху. Зараз подивлюсь, там має бути зазвичай вони вказують на аукціоні, вказують у нас, до речі, він, виходить, чотирнадцятого січня двадцять першого року він став на реєстрацію.
І зараз ми з вами подивимося. По фарбі він пробивається від сімдесяти шести до ста тринадцяти, як показують е, німці. І сох у нас, у нас сох, сох дев'яносто три крапка шість відсотка. дев'яносто три і шість. Так, зараз наведу, фокусую. дев'яносто три і шість відсотка сох. І декра по машині. Тобто машина бомбезна, якісь маленькі царапинки, щось такі ледве-ледве-ледве, щось вони відмічають в будь-якому випадку, німаки. Так, безключовий у нас на двох дверях. Тут маленька царапинка, незначна взагалі. Це вже, вибачте мене, примахуватись. <laughs> Загалом стан офігенський. Тут пару царапинок, але нічого значного. Купа книжечок. Так, у нас тут ю ес бі зарядочка і тут звичайна, звичайний прикурювач. Так. Класний варіант. Чому? Тому що ви купуєте за ціною беушного автомобіля, практично по низу ринку, з офігенним е, пробігом в рідній фарбі. Машинка двадцять першого року, тому топовий варік. Type два для домашньої розетки і сі сі ес для швидкої. Приймає до шістдесяти кіловат на швидкій станції. Тобто заряджається дуже швидко. По запасу ходу цього автомобіля, запас ходу він має влітку заявлено триста кілометрів і взимку двісті п'ятдесят з кліматом, з пічкою мається на увазі. Нещодавно мені, ну, тижня два тому, мій підписник і клієнт же, який купував кону у нас тридцять дев'яту, е- хвалився, каже, рекорд триста сімдесят кілометрів. Ну, каже, це тошнив максимально, дуже тошнив. Якщо ви мене читаєте, то дякую, що... Тобто дивитесь, то дякую за <laughs> перегляди. А триста сімдесят кілометрів, блін, ну це дуже круто, що я можу сказати. Тому в середньому триста кілометрів на ньому можна проїжджати. Це для тих людей, в основному, хто боїться, купує перший електромобіль, теплового насоса немає, і слава Богу. Багато хто шукає саме тепловий, щоб машина була з тепловим насосом. Чесно скажу, немає, та і добре. Якщо тепловий насос гавкне, це десь в тисячу євро вам впреться. А запас ходу він прибавить вам, ну, десять-двадцять кілометрів то максимум. Чи він потрібен? Я думаю, не дуже. До речі, ще забув сказати по комплектації. В нього є датчик активного гальмування. Ось тут у нас іде датчик і плюс радар на лобовому склі. Отут у нас радар йде. Тому він бачить перешкоду, в разі чого гальмує. Е- лед денні ходові вогні ось зараз горять. Е- ближнє світло галогенки. В лінзованій оптиці і при бажанні можна доустановити сюди лед-лампи і будуть світити просто муа, божественно.
Так що з тепловим насосом, скажу так, є, є хорошо, немає ще краще. <laughs> Моя думка така. А, що ж, машина розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Приїжджайте, дивіться, п'ємо каву, тестуємо, катаємося, треба перевірки, діагностики, без питань. Е, хочете перевірити ВІН-код е, по достовірності пробігу, будь ласка, ВІН-код на сайті або давайте приватні повідомлення. Е, скину вам ВІН-код або табличку з, з цього, як вони, з аукціона. Більше автомобілів на нашому сайті vin car крапка ком. Викуповуємо в тиждень від двадцяти до сорока автомобілів в середньому, так. Тому вибір величезний. Підписуйтесь, щоб отримувати сповіщення, потрібно підписатись в телеграм-канал. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.